Погода в неділю буде досить прохолодною і принесе сніг та дощ у різні регіони. На сході та в центрі збережуться морози та з'явиться сніг, тоді як на заході очікуються дощі. Вітер посилиться майже скрізь, особливо на заході, де пориви досягатимуть 13 метрів за секунду. Подивимось детальніше, що приготував 14-й день грудня для різних куточків України. У Київській області температура в день буде близько нуля градусів, а вночі мінус один. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На півночі у Житомирській області температура вдень досягне 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікується невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 4. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, прогнозується легкий сніг. На Сумщині температура день буде мінус 2 градуси, а вночі мінус 5 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході на Харківщині температура день становитиме мінус 2 градуси, а вночі буде близько мінус 4. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі близько мінус 3 градусів. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура в день складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 3. Вітер західний: швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні, на Одещині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але без дощу. У Миколаївській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі плюс 3. день буде похмурим, опади не очікуються. На Херсонщині температура в день підніметься до 3 градусів тепла, і вночі також буде плюс 3. Небо залишатиметься суцільно вкритим хмарами, без опадів. На Запоріжжі температура в день буде близько 0 градусів, а вночі мінус 1 градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Кримському півострові температура в день становитиме 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. Ставте лайк, якщо прогноз був корисним. Та підписуйтесь, щоб отримувати щоденні оновлення про погоду. Ваша підтримка найкраща мотивація для нас. Дякуємо, що обираєте нас. На заході. На Львівщині температура в день складе 5 градусів тепла, а вночі буде плюс один: вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура в день підніметься до 4 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура в день складе 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, очікується невеликий дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде 0 градусів. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, місцями можливий невеликий дощ. У Волинській області температура в день становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний. Швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний. Швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура день складе мінус 1 градус, а вночі буде 0 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, прогнозується легкий сніг. На Полтавщині температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. На Черкащині температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус два. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Дніпропетровській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 2. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура день становитиме 4 градуси тепла, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, очікується дощ. Такою буде погода у неділю. Гарного вам дня! Дякуємо за перегляд. До зустрічі в новому прогнозі.